Як гарно! Ці слова ми часто промовляємо, коли бачимо квіти, тварин, природні пейзажі або явища, схід сонця, веселку, зірки. Але для кожної людини існує своє поняття краси, бо його не визначити конкретними стандартами. Художниця Надія Фомічова говорить, для неї краса – це багатогранне поняття, вона наповнює усе життя митця.
Адже саме така відмінність спостерігати красу, фіксувати красу, бачити красу у звичайних речах, саме це, на мій погляд, характеризує митця. Це перша якість, якою повинен володіти саме той, хто хоче бути митцем.
Хтось бачить у калюжі просто брудну воду, а для когось це дзеркало, в якому можна побачити небо, дерева і самого себе. І так можна казати про багато предметів та явищ, бо є своєрідна краса і в урагані, і в штормі, і в темряві ночі.
Поняття краси та відчуття краси у кожного своє. І краса, вона не завжди така якась мусить бути традиційна. Так? І саме така якість бачити красу у якихось речах незвичних, у речах таких, які ми взагалі не звикли вважати прекрасними. Саме це така особливість, яка митців відрізняє.
Коли говорять «ця людина гарна», це дуже суб'єктивно, бо перш за все мають на увазі зовнішні риси. Але краса жінки, чоловіка або дитини – це не тільки зовнішність, а перш за все внутрішнє сяйво, тепло, яке йде від людини. Чи можна казати, дивлячись на ці портрети, що хтось, зображений Надією Фомічовою, некрасивий?
Для мене, ну, усі люди гарні, усі люди прекрасні, бо кожне лице, воно особливе, і кожен характер також. Для мене портрет – це не тільки риси, риси обличчя, це притаманні якісь там особливості зовнішнього вигляду людини. Ні, це сутність його насамперед.
Під час війни багато людей живуть в постійному стресі. І саме зараз, як ніколи раніше, потрібно навчитися помічати красу, милуватися природою, пелюстками квітів, зеленими деревами, витворами мистецтва, усім тим, що нас оточує щодня. Бо це зняття стресу, повернення у теперішній момент.
Споглядати зовнішній світ, споглядати мистецтво, мистецтво, яке перевірено часом вже. Треба відвідувати музеї, треба більше ну, бачити навкруги себе, адже наш світ, він створений прекрасним. І якщо ви будете ходити вулицями з відкритим серцем, якщо ви будете жити з відкритим серцем, звичайно, що ви навчитеся бачити красу там, де її не бачить ваш сусід.
Ще один спосіб зняття стресу – спроба створити щось самому. І не обов'язково на професійному рівні. Можна просто виплеснути свої емоції на лист паперу або полотно. Надія Фомічова говорить, їй завжди допомагає саме мистецтво.
Це стосується не тільки війни, і не тільки якихось там складних життєвих питань або ситуацій. Бо мистецтво взагалі має таку якість чудово лікувати душу, лікувати людей. Яким би не було це мистецтво. Особливо, коли ти створюєш мистецтво, коли ти уважно вдивляєшся в навколишній світ, ти бачиш більше, ніж коли ти просто йдеш повз чогось.
Вміння бачити красоту навкруги себе – це мистецтво, якому теж треба вчитися. Бо комусь таке відчуття дароване природою, а хтось не хоче або не вміє помічати щось гарне. Але якщо навчитися цьому, то світ заграє новими фарбами.